У нас тут вже розміщені на аркуші розгортки, але треба зробити це красиво. Для цього треба було кожну з розгорточок акуратно попідрізати. Ось, наприклад, є в нас, я клацаю на поле, підсвітлюється зеленим власне креслення, акуратно зміщенням ребра вирізаю лишнє, те, що потрібно, не вирізаю. І так фактично краще для зручності пообрізати усі лишні деталі кожного креслення. А далі можна придумати таку хитрість. Я спочатку вирівнювала ці всі речі через Shift, ось, але можна ще ну, через Shift це так. Клацаємо по кресленню, по кутику, ведемо переміщенням зі Shift. Я тримаю Shift і догори прирівняли. Так. Але їх є досить багато, тих розгорток. Так? І у нас, наприклад, ось тут одна відстань, тут друга відстань, тут третя відстань. І досить незакономірно. Так? Нам потрібно, щоб це було гармонійно. Тому клацаємо по кутику, прирівняємо спочатку всі розгорточки акуратно кутиком до кутика сюди, і потім, це вже моя така хитрість, треба буде порахувати, скільки у нас проміжків, і розділити собі на той простір, який залишиться. Ось, а потім відцентруємо, бо, в принципі, чи тут буде так, чи буде більше. Тобто у нас є один проміжок, другий, третій, четвертий на 4. І десь, умовно, звідси площа, десь звідси я прорахую 1, ну, 4 це 30 см в середньому хай би було. Тобто спробуємо так зробити. Ось, зараз тільки ці лапки, так, зараз, ось тут є, схопила. Відтягуємо на бік сюди на 0, ось тут 3, 0,3. Так, є. Далі наступний кутик злапали, прирівняємо його сюди і відтягнемо знов на 0,03 Enter. Ось. І вже є однакова довжина, і воно досить красиво буде виглядати. Тут теж треба би було прирівняти до кутика. Ось, і відтягнути знову ж таки на 0,3. Ось тут вже 3 є. І останній. Треба по висоті подивитися, щось воно відтягується 0,03. Ось, і тепер ми маємо досить гарну розкладочку, все прирівняно, принаймні по низу, по підлозі у нас все є, і 30 см вже гарно відцентровано. Навіть, в принципі, ось тут нема потреби дуже центрувати, от у нас лінійка пішла. І тут теж можна буде так само по аналогії порівняти.